Вони наслідують приклад Ісуса та ділять з нужденними обід. Біля гарнізонного храму Івана Воїна щовівторка з одинадцятої ранку годують гарячими обідами тих, хто цього потребує. Таку акцію започаткували ще чотири роки тому. Протягом цього часу Дмитро разом з однодумцями безкоштовно годували гарячими обідами у районі ринку Нива. Зараз переїхали.
Ісус, Він завжди не тільки проповідував Євангеліє, не тільки ісцеляв, не тільки зцілював, але Він ще й годував. Є історія, яка коли він нагодував п'ять тисяч людей. Якщо брати Слово Боже, і ми, як послідовники Ісуса Христа, ми це робимо як Його учні во ім'я Ісуса Христа.
Перед роздачею обіду його освятив настоятель храму та військовий капелан Євген Орда. Чай з лимоном, салат з моркви та капусти, хліб, печиво та гречка з м'ясом. Таким обідом пригощали тих, хто цього потребував. Активісти знайшли стільці, щоб людям було зручно пообідати. Настоятель храму Івана Воїна каже, що з цього вівторка підтримали ініціативу Дмитра.
То, що для нашого храму це просто загальна, якби сталося, ну, люди працюють, вони давно працювали, правда, працювали трошки в іншому напрямку, а тепер просто ми вирішили разом. Бо християни повинні об'єднуватися, бути разом вкупі. Тому, коли разом, то легше все зробити. Тому вирішив, що будемо біля церкви разом займатися цим питанням, годуванням потребуючих.
Цю справу ми робимо вже чотири роки. До цього ми годували людей біля ринку Нива. З сьогоднішнього дня вирішили годувати тут на ремзаводі біля православного храму. Продукти нам предоставляє, фінансову допомогу нам предоставляє клініка лікаря Поповича.
Окрім гарячих обідів, на базі храму існує хаб, який за запитами військових збирає гуманітарну допомогу та продукти для бійців. А відтепер ще й кожного вівторка з одинадцятої ранку запрошують тих, хто дійсно цього потребує, скуштувати гарячі обіди.